У нас на філологічному факультеті сьогодні гості. І ці гості для мене, але й для багатьох також тут дуже дорогі. Видавництво «Смолоскип».
Наше видавництво не ставить собі за мету робити комерційні проекти, тобто, простіше кажучи, ми не намагаємося видавати ті книжки, які можуть розкупити у великій кількості. От минулого року ми видали не менш знаного, як Михайль Семенко тоді, футуриста Гео Шкурупія. Знову ж, до цього часу, від тридцятих, коли його було репресовано, ці тексти ніхто в цій кількості не збирав і, в принципі, ще не читав. Тобто ми розуміємо, що ці книги, вони ідуть дещо на виріст, дещо на перспективу. Це, звісно, для тих людей, які з одного боку люблять літературу, хочуть дізнатися більше про українську літературу, ну і потім мають певний, певну підготовку. Найновіша книга, яку ми от привезли на форум, це українська авангардна поезія десятих-тридцятих років. Як правило, авангард асоціюється, для одних авангард там асоціюється, ну, от Семенко і кінець авангарду. Для декого може буде несподіваним те, що тут фігурує Антонич. Тут є тридцять шість авторів, більшість з яких, імена більшості з яких поки що нікому нічого не кажуть. Просто ці автори загубилися в тому часі, перестали писати, чи були репресовані, чи просто зникли, але насправді вони писали тексти, вони експериментували, і от навіть за суто кількісною ознакою український авангард – це досить значний корпус текстів, і це так само географічно широкий, широка палітра осіб, це і Харків, і Київ, і Львів.
Але я би хотіла прочитати один вірш, так, для е, атмосфери. Афоризми і образи, які дозволено вжити поетам. Перше. Цитринове небо. Друге. У неї груди, як електричні лампочки. Третє. У неї груди, як лампада. Четверте. Обличчя, мов воскова свічка. П'яте. Вона лежить, як лавка. Шосте. Політика заплутана, як мапа Західної Європи. Сьоме. Мізок просвічує мапу. Восьме. Думка вигнута батареєю центрального огрівання. Дев'яте. Синє тіло. Десяте. Фіолетове обличчя. Одинадцяте. Він посадив її в портфель, автомобіль. Це Гео Коляда.
Чесно скажу, до того, коли в одному із журналів нової генерації я знайшла цей вірш, я ніколи його ніде не бачила. Я знаю, що є такий автор. Я думаю, тут є купа таких відкриттів, які показують, наскільки авангард він починає звертатися до абсолютно, ну, не лише там тем міста, так, а тем, тем низової такої культури.
І ми е, не маємо таких амбіцій, що це є академічно вичерпна книжка. Ні. Ми переконані, що український авангард не закінчується на цьому переліку авторів і на цьому списку віршів. Ми впевнені, що є багато письме... поетів, котрих ми не знайшли, є багато хороших віршів, котрі ми не відшукали. Але в мене є нехороше враження, що якби ми не зробили оцю, можливо, знову ж таки, в чомусь не академічну, в чомусь недосконалу і неповну антологію, то процентів так вісімдесят із цих віршів в сучасній Україні ще довго-довго не з'явилися би друком. Ми повинні усвідомлювати і знати історію нашої літератури. Саме для цього зроблена ця книжка. Безумовно, не можна назвати Антонича взірцевим поетом-авангардистом, але зрештою в нього були різні е, творчі епохи, в нього були е, різні е, настрої, різного роду стилістичні шукання, в тому числі і цілком авангардні. Я думаю, ви переконаєтеся в цьому, коли почитаєте тут його вірші. Е, і нарешті така перлина української е, експериментальної поезії в еміграції, як Василь Хмелюк. Його нещодавно перевидавала Львівська політехніка, до речі, в репринтному форматі, але це абсолютно малодоступне видання, його, ну, воно не продається на кожному кроці, не в кожній бібліотеці воно теж є. Розложіть на столі ріки, підіпріть руками мости і чекайте на овочі, коли збереться юрба горлястих людей, а там будуть мужчини висохлі й засалені, там стануть жінки з грудями через плечі, прийдуть і тренькатимуть молоді пролетарки, як гармоніки. Ви візьміть найбільшу соковиту грушку в зуби і загарчіть. У нас у містах комедіанти, коло вас виростуть ліси коней на пісках, коло вас заскачуть недосушені макарони, коло вас блиснуть лускою ходулі і зарегочуться сантиметри. З висот загавкають птахи, як риби, спустяться на телеграфні дроти журавлі, кондуктори заспівають білетами, заполошаться трамваї, як блохи, а ви станете на чорній гітарі, як шомпол, заплещете пальцями дрібно, розплинетесь у жовті соки очима і крикнете «Я трублю зеленою грушкою». Ну, такий приклад. Та, і, але щоб у вас не склалося враження про одноманітність або однотипність українського авангарду, я зачитаю ще один вірш, котрий засвідчує іншу, можливо, протилежну сторону, зворотній бік українського авангарду, його ліричність. Далеко не всі вірші є Ну, експериментальними в сенсі епатажному, та деякі з них апелюють до цілком м'яких і, я б навіть сказав, ліричних мотивів. Поет Андрій Чужий, «Ясний вечір на Білому морі». У Білому морі біля Соловків зі сміливими людьми, з Лесем Курбасом, Гео Шкурупієм і Миколою Зеровим в ясні липневі вечори купаються місяць і білі зорі зі співзір'я Чюрльоніса. А недавно, недалечко від того місця, де я пас теличок і телят, у Біле море впало, впірнуло велике сонце, мов у колиску. На думку телят, до якої я приєднався, сонце втомилось і захотіло спати. Я на своїй сопілці програв колискову, і воно відразу заснуло. Вранці я вигонив теличок пастися і бачив, як сонце з моря випірнуло, утерлося теплим вітром, усміхнулося весело теличкам і мені, і пішло своєю дорогою.